Всім доброго здоров'я! Ну, а тепер давайте конкретно, чого чекати від адміністрації Трампа. Я зроблю на золотих таро. Золоті – це означає сонячні, які розкривають правду. Ну, ця карта військового – це лицар. Лицар Пентакльовий, грошей чекати виходить, що від Трампа. І а, марний клопіт. Тут а, такі надії, які розбилися. Знаєте, що мені нагадує цей розклад? Я вже вам говорила, що Тарас Григорович Шевченко, він був профет. На жаль, він був профет, як запрограмував, можна сказати, нас на знедолене життя, бо в нього у самого було життя знедолене, і він розумів, чому це все сталося. І от тут у нас виходить, що ми переймаємося, ми плачемо всі, сльози у нас, і клопіт, і виходить, що його слова такі профетичні, що дівчаток москалі украли, а хлопців в москалі забрали. А ми неначе розійшлися. Бачите, тут карта розійшлися. То в нас вже Україна, як то сказати, поділена, так, на лівобережну і правобережну по Дніпру виходить, що ми неначе розійшлися, і неначе ми не єднаємося, а ми тут плачемо, а ми переймаємося і не можемо собі дати ради, бачите? Не єднаємось. І ще у, у поета сказано, не єднаємось, ми не єднаємося. Ми тут розуміємо, що наші шляхи розходяться. Що чекати від адміністрації Трампа? Ну, мабуть, ця карта лицар Бубновий говорить, що він гроші має. Він, ну, гроші тепер тільки в доларах, так, долари тепер, ну, вони завжди, не завжди, а останні а, двісті років це, це тільки гроші, які мають рацію, так, тому можемо за них купляти і продавати. От. Хо-хо. Лицар Бубновий говорить, що чого чекати від адміністрації Трампа? Грошей, мабуть. І карта башта, бачите? Це розруха в Україні. Це розруха в Україні. Будуть іще більше um, у нас розбитих um, міст і селищ. Це дуже серйозна карта, погана, можна сказати. За адміністрацією Трампа нічого не зміниться. Розруха буде йти в Україні, на жаль.
І ця ще, ці ще карти, вони нам говорять, є така філософія, Франц Кафка, ви знаєте, філософія, що лузер не тот, хто думає, що він лузер. І життя, яке нам здається невдале, воно, мабуть, і вдале. Ну, тут така філософія, так? І ще, знаєте, був такий співак, поет дуже серйозний. Ви, мабуть, знаєте його, Боб Дилан. І він писав, що he won the war, я перекладу, he won the war, the war by, by, but lost every battle. Я от вам скажу, що це теж, ну, сьогодні поезія йде мені на думку, я перепрошую, якщо щось не так. Але тут багато що сказано стосовно України, мабуть, Боб Дилан, він був профет для нас, для українців так само, бо він сказав he lost the war. Ми не lost, а won. He won the war. Я перепрошую, я не пам'ятаю точно. Він написав he won the war. Він виграв війну. Він виграв війну. Ми виграємо війну, but lost every battle. Но, але програли всі баталії. Ми програли всі баталії, але тим самим часом ми виграли війну, і ми виграли війну тому, що ми програли всі баталії. Розумієте? Це дуже цікаво, так? І це бентежить тепер українців, і майже зовсім ми згубили надію, що ми повернемо всі території. Території зостануться у цього, хто, кого ви бачите. Я не буду назвати його. А на що мені його називати? Ви і так бачите все. До вас карти оберну, щоб ви зрозуміли, що ми вигра-, виграємо. He won the war by losing every battle. Мені здається, так там у нього. От нам здається, що, що ми е, програли, що ми lost the war. Нам здається, що ми програли війну, але ми її виграли тим, що ми програли кожну баталію. Тут, тут є отака, така якась така амбівалентність, така, знаєте, яка суттєво перед, пересказує нам події сьогоднішнього дня, які дуже серйозно говорять про те, що ми, нам здається, що ми програли кожну а, баталію, але ми виграли війну. Бачите, дев'ять кубків – це карта перемоги, це карта щастя і здійснити кожне бажання українця. Так, ще візьму карту, про Трампа йдеться. Трамп. Ну, бачите, якщо про Трампа, то взагалі виходить погана карта. А це у нас а, мечова карта, три мечова.
Трамп нічого не змінить. І це може розбити серце українцям, які думають, що вони виграють війну тим, що вони виграють кожну баталію. А насправді, коли ти кожну баталію програв, ти виграв війну. Бо в світі все одно видко, хто нормальний, а хто ні. <laughs> Нормальний. Розумієте? І, і це основне, що треба знати українцям. Видко, хто нормальний, а хто ні. Ну, з Трампом, мабуть, будуть гроші йти і так і далі. Будуть гроші йти. Вони не припинять допомогу, але я не можу сказати, що допомоги буде стільки, що ми будемо um, satisfied, що нам буде досить. Ні, воно і раніше не було досить. Ніколи не буває досить допомоги, ніколи. Бо якщо людина не, не, всередині не, не крепка, не міцна, то допомогою її не підтримаєш зовнішнє. Треба е, міцність е, будувати внутрішнє. І це розуміє і <laughs> кожна людина, ну, нормальна людина, яка геть в школу вищу не ходила, а має рацію, що а, тверезий розум тепер треба мати, і ці карти показують, що розрухи буде більше, а, на жаль, ворог буде і ще йти далі. А, мабуть, хоче захопити, ну тут я бачу по цих картах, я вам видко, а, видко, що три, так, три області. Він хоче забрати адміністративні, адмі, адмі, адміністративні кордони. Я не вмію ці слова говорити. А, Запорізька, Херсонська, ну, Донецька, Луганська. Ну тут три, не чотири і три. Хоче забрати ці все, все в кордонах, що він написав до себе в Конституцію. Ну, це просто смішно. Смішно. Він, розумієте, вони ганьба на весь світ. І всі нормальні люди в світі розуміють, що це, ну, це ганьба таке робити в світі. Ганьба. От. Тому з ними не будуть розмовляти як з, ну, з достойними, можна сказати, а будуть розмовляти як, ну, треба щось з цим робити. <laughs> Ми ж співіснуємо з хорошими, з поганими, злими і добрими. І це existence така у нас, так? Так, такий тепер світ такий. От, тому я тут бачу за, за адміністрацією Бай, Байдена, говорю, <laughs> Байден вже пішов. А за адміністрацією Трампа гроші будуть приходити, грошей буде недостатньо, розруха ще буде, доки українці не зрозуміють, щось не зрозуміють, розумієте? Що це за баталії такі? Ми тепер а, відступаємо, треба дивитися правді в очі, але в той самий час, коли ми відступаємо, ми виграємо війну, бо ми починаємо зрозуміти, що для нас є цінним, а що ні, що ні. Чи може все цінне, але А, щось ми можемо контролювати, щось ні. Щось нам, а, ми можемо щось подолати чи відбудувати, а щось ні. І що ми не можемо відбудувати, на що воно тепер нам треба. От як у мене є, наприклад, стара хата і нова хата, так? То стару, стару хату відбудувати, краще нову будувати. Ну, тут так. А ви розумієте, як хочете, пишіть мені в коментарях, а я скажу, що це прикро тим, хто думає, що він, а, то, що перемога те, що людина собі намалювала в голові. Насам, насправді перемога інакша, вона тут виступає. І дуже цікавий розклад, він провокує думку. Ну, а я кожен день випускаю відео, будемо ще розмовляти. Хай Бог береже вас і Україну. До побачення.